Високий рівень ліпопротеїнів низької щільності – це не просто цифра в аналізах, а прямий маркер ризику атеросклерозу. Причин підвищення існує декілька. Перше – це генетика. При деяких спадкових станах, наприклад, сімейній гіперхолестеринемії або підвищеному ліпопротеїні А, рівень холестерину може бути високим вже з дитинства. Друга причина – це ендокринні порушення. Гіпотиреоз – це зниження функції щитоподібної залози, інсулінорезистентність, цукровий діабет другого типу, при синдромі Кушинга надлишок кортизолу стимулює печінку до підвищеного синтезу ліпопротеїнів низької щільності. Третя причина – хвороби печінки та нирок, неалкогольна жирова хвороба печінки, нефротичний синдром, хронічна хвороба нирок. Четверте – це харчування та спосіб життя, надлишок насичених жирів та трансжирів, багато рафінованих вуглеводів, ожиріння, малорухомий стиль життя, куріння, надмірний алкоголь. Далі медикаменти, глюкокортикоїди, деякі імуносупресанти, анаболічні стероїди, ретиноїди, певні бета-блокатори та тіазидні діуретики. Знати причину означає правильно обрати шлях корекції.